За інформацією Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, орієнтовно потребують отримання житлових субсидій більше 253 тисяч сімей. Лише 1700 родин вже мають можливість отримувати компенсації. Більшість заявок знаходяться в стадії обробки, бо їх надійшло майже 50 тисяч. Працівники не встигають обробити усе й одразу.
Подовжений робочий день. Люди працюють буквально до пізньої години, до 10-11 вечора, приймаючи і обробляючи заяви без вихідних днів, з графіком, особливим графіком роботи. Тобто робиться все, що можливо для того, щоб прискорити і забезпечити надання субсидій населенню у ті терміни, які визначені чинним законодавством.
Тож, якщо ви не отримали відповіді щодо встановлення компенсацій, не слід панікувати, вас проінформують. Чим менше тарифи, тим менші компенсації сплачує держава, тобто видатки на субсидії можна зменшити шляхом зменшення тарифів. Члени комісії висунули пропозицію зробити тарифи на комунальні послуги більш прозорими.
Зробити висновки, що буде обґрунтовані вони чи ні. На це залучення громадськості і фахівців обов'язково нашого технологічного університету, кафедри теплоенергетики, які можуть нам дати висновки з наукової точки зору.
Комісія взяла під контроль питання лічильників для населення, які мають встановлюватись безкоштовно фактичним постачальником послуг, чи то обленерго, чи то Чернігівгазом.
Ми маємо взяти на контроль виконання законодавства щодо безкоштовного встановлення газових лічильників і не тільки газових лічильників, а водоводяних лічильників, електролічильників і всіх лічильників, які згідно постанови Кабінету міністрів повинні встановлюватися для населення безкоштовно.
Звісно, ряд наболілих питань залишились невирішеними. Можливо, після народного віча, що відбудеться в цю п'ятницю, влада все ж таки прислухається до людей.